Зараз ми йдемо до Підгорецького замку у селі Підгірці Львівської області. Цей замок знаходиться, звичайно, у поганому стані. Тут не отоплюється. Я бачу, що і вікон немає. Побудований він в 1600-х роках. Зараз будемо вивчати цей замок. Це навіть більше як не замок, це палац. Цей палац був збудований польським королем Яном Собєським як відпочинковий комплекс. Тобто це спочатку він і будувався як відпочинковий комплекс для королівської родини та їхніх друзів. Зараз ми входимо всередину Підгорецького палацу.
Короче, 50 Кожна зала мала окрему назву. Була зала золота, мозаїчна, лицарська, китайська. Вони були обвішані картинами і іншими речами зверху донизу. Це чи не найбагатший палац був тут в регіоні. Але сьогодні кількість фото так поки що виставки виставити немає умов. Якщо вам потрібен туалет, він є оці чорні двері з правої сторони. Замок можете обійти навколо по колу зовнішньому. Ну і я вам можу віддати час, я можу вам віддати годину.
Підгорецький палац. Красива, красива будівля була. Уявляю, коли він був тільки збудований, як він був новий. Думаю, тут була розкіш королівської сім'ї Польщі.
Це такі і стіни, і тераси дуже великі. За стіною знаходиться рів. Цей рів ніколи не заливався водою. Сам Підгорецький палац збудований на горі, і з іншого боку виходить на долину. Тобто з того боку здалеку можна його роздивитись, він так стоїть на великій горі. На двох баштах палацу стоять титани. Один відреставрований. Цей титан тримає кулю. Це символ того, що титан тримає землю. А інший титан з іншого боку, він не відреставрований і він тримає на своїх плечах весь всесвіт. От така задумка автора. Отут в центральній частині, там де хрест, знаходиться капличка. Її почали першою реставрувати, але не закінчена ще навіть реставрація цієї маленької частини. Напроти палацу є великий парк, і прямо напроти палацу ми можемо бачити костел. Зараз це зараз це греко-католицький собор, він на реставрації знаходиться. А оце у нас на даний час це греко-католицький собор, а будувався він, звичайно, як римо-католицький собор. У 18 столітті його збудували. Як сказала екскурсовод, це є зменшена у 8 разів копія собору Святого Петра у Римі.
У палаці є тільки одна виставкова зала. Вона більш-менш відреставрована. Всі інші приміщення потребують капітальної реставрації. Все завішено і закрито. Тут, мабуть, був камін. Це портрет Богдана Хмельницького. Це у нас портрет Юзефа Жилковського, що був камін. Можливо. А, да, він і був тут. Він тільки завішений. Всередині можна побачити виїмку. Тут був камін. А, ні, так тут іще далі є виставкові зали. Велика картинна галерея. І тут теж був камін. Це, мабуть, мені так здається, чорний мармур. Ну, а тут зберігся камін, дуже красивий, чудовий. Тут у нас що? О, можна спуститись буде зараз в підвал. І тут у нас кімната. В кожному залі був свій камін. Тому що приміщення дуже-дуже велике. Мені здається, що то чорний мармур. Всі дверні пройоми зроблені з чорного мармуру. І камін теж.
Зараз підемо у підвал. Він відкритий, вхід дозволено. А, це навіть не підвал, ми були на другому поверсі, а це ми спускаємось на перший поверх. І звідси вихід в двір. Це, як видно, ось колодязь законсервований. Тут діставали воду. Зараз підемо у підземелля. В підземелля можна спускатися. Подивимось, що тут в підземеллі. І тут дуже великі кімнати. Можливо, тут були склади, можливо, стояли бочки з вином, наприклад, чи продовольство зберігалося. Тут ще й витяжка така. А, ні, це вікно. А це інсталяція ніби привід якоїсь княгині.
Цікаво, що тут навіть містичний звук такий із кімнати, із цієї. І ніби плач цієї княгині чи принцеси. Ось. Чуєте? Ніби принцеса плаче. Цікава інсталяція, цікаве дуже місто. Цікаве місце. З підземелля ми вже виходимо і зараз підемо на терасу з іншого боку палацу. На другому поверсі. І ось звідси, з цієї центральної кімнати можна бачити вид з палацу в долину. Як я вже казав, стоїть він на горі. І його дуже гарно видно, цей палац, з усіх боків. Зараз підемо на терасу з іншого боку. Така ж сама аналогічна картина, як і в Олеському замку. А, отакі тераси. Не дуже великі, але звідси відкривається фантастичний вид. А зараз ми обійдемо палац з іншого боку. Треба спуститись сюди в рів і можна його обійти. Отак палац виглядає з іншого боку. Якраз ми можемо бачити двох титанів трохи ближче. Один і ще один.
Ось так виглядає палац з іншого боку, на відстані. Сподіваюся, що все ж таки з роками цю чудову пам'ятку архітектури реставрують. Як сказав екскурсовод, криша тут перекрита у 2004 році завдяки тодішньому президенту Кучмі. Є плани реставрації цього палацу, але поки що справа не дійшла до того, щоб із цього палацу зробити перлину. Закінчується вже екскурсія моя по Підгорецькому палацу. Мені дуже сподобалась велична будівля. І якби, дай Бог, її реставрувати, щоб зробити з неї перлину України. Тут буде дуже-дуже красиво, дуже гарно. Взагалі палац справив величезне враження. Все чудово, все сподобалось.